Під мостом на Ковельській у Луцьку чоловік незаконно ріже дерева. З таким дзвінком у редакцію 12 каналу звернувся лучанин Сергій, який мешкає поруч. Він розповів, що нібито чоловік вже не перший раз зрізає дерева і забирає дрова собі без дозволу. Та головне, завдає шкоди місту. Чи правда це, з'ясовували у начебто браконьєра.
Просто ці дерева в аварійному стані. Тут і діти ходять, і рибу ловимо. Ми тут і зариблюємо ставок цей постійно. То ми вирішили для себе.
Це Іван, якого підозрюють у тому, що він, зрізуючи дерева, нищить надбання громади Луцька. На розмову з нами він іде з документом, носить його з собою, бо претензії у браконьєрстві чує не вперше. Показує, що документ на вирубку дерев у нього офіційний.
Спочатку я звернувся, написав заяву в ЦНАП. Потім з ЦНАПу вони дали екологію сюди приїхала. Приїхала екологія, я був присутній. Вони показали, які дерева можна зрізати, дали дозвіл.
Чоловік пояснює, на ставку він і сусіди регулярно ловлять рибу. Тут граються діти, а дерева заважають. Тим паче частина з них трухляві. У зимову пору, каже, позбутися їх легше.
Я на санки і по льоді вожу. Дивіться, в мене отам з тієї сторони хата. Я санками вожу, поки є льод. І там піднімаю, там напротив.
Чоловік поспішає розчистити територію, поки є крига. Помічникам, каже, буде радий.
Я й сам палю дровами, і так є багато хто тут палить дровами, будь ласка. Я казав, що хай любий займається, бере це, але тут, що дозвіл на мене, я мушу сам зрізати. Будь ласка, хай приходять, допомагають, забирають собі дрова в чому тут.
У департаменті ЖКГ на наш запит інформацію, що видавали дозвіл на розчистку ставка на вулиці Ковельській, підтвердили. Пояснили, що на водойму виїздила комісія. Загалом подібні рішення приймають так.
Людина звертається, фізична особа звертається в ЦНАП, відділ звернень громадян з заявою, що просимо надати дозвіл на видалення дерев. Заява надходить на розгляд до постійної комісії з визначення стану зелених насаджень. Комісія виїжджає на місце, дивиться, який стан того дерева. От, якщо дерево дійсно потребує видалення, дають ордер на видалення цього зеленого насадження.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.